Нових серій немає і вирішив знову повернутися на залізницю.
І у вас восьмий вагон.
Мій.
Я знов до вас?
Яка коза? То козенятко. Маленьке, карликове.
Як я за Шахтар кричала: Динамо! Динамо! Чемпіон!
Так, щоб мені не дуло. Одну секундочку, будь ласка. Так не дує?
Коли вона мене чекає вдома.
Я, звичайно, не спеціаліст, але мені здається, у неї анафілактичний шок. Ось, будь ласка.
Шприц і ампула епінефрину.
Це адреналін.
Тільки з міні-бару нічого не бери. Ти бачив, які тут ціни?